Яка ваша улюблена християнська пісня?
Ми не одні, яку сьогодні співав хор.
За все тобі я дякую.
За все тобі я дякую, Ісусе, спасе мій.
За кров святу пролитую, за дар любові твій.
Це хоровий псалом «Хай благословить тебе Господь».
Хай зверне на тебе Бог лице своє і дасть тобі свій мир.
Бурями не скорена.
Церкву Бога Вишнього, духом ти зміцни.
Це хоровий псалом «Краса Христа».
Спасення, цьому є краса Христа.
Любов Христа.
Любов Христа безмірна і палка, нема початку, лється, як ріка.
Найкраще ім'я є на світі, воно найдорожче мені.
Звучить так приємно і ніжно.
Help is on the way.
I lived enough life to say help is on the way.
На скрижалях серця напиши. Група «Краеугольный камень».
На скрижалях серця напиши ти святою кров'ю для душі.
Пісня «Серце Бога», виконавець Тетяна Пошелок, її, по-моєму, виконувала сама Аліна з Ігорем, і вона мені прям запала.
Схиляюсь перед Отчою любов'ю і вдячністю наповнена душа.
Хай світить сонце.
Хай світить сонце у ваше віконце і посилає Дякую.
проміння любові.
Хай ваша доля не знає горя, її ви назавжди довірте у руки Христа.
Хоровий псалом із кантати «Маленький лев, маленьке ягня» називається «Мир землі».
Зійшла до нас в тиші нічній ця пісня неземна.
А твоя?
Давидюки, Павло і Сила.
Один вечір Павло й Сила разом в'язниці були.
А яка ваша улюблена християнська пісня? Напишіть про це в коментарях.